Шановні друзі, я, Олександр Музичко, більш відомий як Сашко Білий влітається до вас. Тому що багато спекуляцій навкруги мого імені, особисто багато в пресі, на телебаченню по інтернету про те, який я злий і поганий. Я хочу сказати вам, хто я такий є. Я родився в Російській Федерації на північному Уралі в сім'ї репресованих. За національний визнаний рух. Мої батьки в 46-му році діди були висунені в Пермська область, кільський район, шахта Володарка. Через 4 роки, у 66-му році, після 20-річних силки, батьки мої вернулися на Батьківщину. Чудовий Поліський край на Рівенщину. Я майже весь цей час жив на Рівенщині. Я дуже е, люблю свій край, Полісся, Західну Україну, Карпати, але не менше я люблю так, за саму всю основну Україну, Київ. Крим, мене дуже басхідну багато... Україну, Одесу. мене дуже багато друзів в Києві, Дніпропетровську, Криму, в Харків, в Одесі. І я з ними часто спілкувався, зустрічався. І зараз багато друзів до мене і знайомих. І багато так людей дзвонять і питаються. Сашко, а що сталося? Чого так тебе таким ізіром покають, висвітлюють? Я розумію, що зараз йде дуже багато проти проти мене і України. Пропаганди, щоб подати які зли Бандировці, які зли українці, які вони недобрі. Я розумію, що це вигодно нашим органам, в першу чергу, Росії. Ніколи на Україні не було і не буде ніяких проблем міжнаціональних. Ми один одного дуже добре розуміємо. Коли я розумію українській мові, мої друзі мають на російській та білоруські мови, тому що в мене багато друзів. Грузину, росіян, білорусів, євреїв, молдаван, чехів, поляків. Я багато з ними спілкуюся, до мене приїжджають і я до них. І ми одно розуміємо. Я розмовляю на українській мові, мої друзі розмовляють на білоруській чи розмовляють на російській і ніколи не виникає проблем. Я їх розумію, і вони розуміють. Просто деякі політики, які не можуть нічого запропонувати нашій державі, нашому народу, нашому суспільству, спекулюють на цьому. Ми Українців повинен жити в єдиній могутній державі, яку будуть поважати в цьому світі, з повагою відноситься до нас, тому що ми дуже добра, чудова нація, дуже добрий, чудовий народ. І я хочу до вас звернутися по такому На рахунок одного відеокліпа, ролика, який дуже багато сірує зараз по всьому світу, особливо Росії, як я не добрий, злий, побив так званого прокурора. А я до вас звертаюся, а ви дасте відуки на мою у Фейсбуці, правильно я поступив чи неправильно? У Рівенському районі, в селі Ставка, злочинця залишив жінку. Міліція, працівник прокурорського органу, реагувала на це питання, затримала злочинця, допитали, він цьому зізнався. І ніяк не могли цього злочинця посадити в тюрму. А чому? Тому що вони вже четверту добу возили його в машині. А не могли звертатися в прокуратуру, а прокурор просто болю їх. Той самий прокурор, тому що районний прокурор був у, у, на Никаняному, заступника немає, а цей торговий прокурор відпадав за цю справу. Він відпадав, коли люди зібралися, були районної прокуратури, більше сотні людей з сокілами, звиками Там радом на однему прокуратура і міліція полить міліцію. На Україні, мабуть, вардівка два чи три. Ми з оборони приклад, туди приклади, кореспонденти, і це все побачили. Я зробив одну дуже велику помилку, що я вирішив це питання, вирішити так, як я вмію. Треба було б мені подивитися, поставити більмашини, нехай би люди зайшли ту прокуратуру, спалили б її, як вони хотіли спалити, і поспілкувалися, і зробили суд народу над цими правоохоронцями. І тоді я був би білий пушистий, а прокурор був наказаний народом. Але я, так як в нашому місті не було погрому, не була спалена ні прокуратура, ні міліція, все отрималося з нашими загонами, був порядок у місті. Я взяв відповідальність на себе і сказав людям, що працівники міліції не, не причетні до цього. І ми разом з начальником районної міліції, з кореспондентами, зайшли в прокуратуру, а цей працівник прокуратури просто вдоволював і начальника відділу, і громадкість, і, і нас ви в себе не незрозуміло, як? Е, на наглові до, до, до всіх. Я дуже гаряча е... е... людина, я трошки погрузкував. Е... Взяв за закриватку е... прокуратури, йому дещо пояснив, він не хотів робити те, що він нам робить. Розумно деща. І цей працівник прокуратури е... чого він не хотів цього робити? Можливо, він е... був в цьому зацікавлений, або він некомпетентний, не на своєму місці. Або він е саботажник, думаючи що зараз да, робиться про час, і може саботувати, щоб злочинці гуляли е на, на, на волі, робили е злочини, або можливо він за це отримав хабар. Я після цієї справи звертався на президентів основної ради до начальника СБУ, до е керівника е е МВС. І до викончубовськів прокурора, щоб вони розслідували цю справу і вирішили, займає прокурор своє місце, чи не займає, правильно поспав чи неправильно, чи може йому місце разом тим злочинцем, так само в СІЗО за, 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 за злочини, тому що за ним ще є деякі справи. Зараз деякі громадські діячі розслідують їх справи перед тим, що він робив у деяких районах. По лісу, там є дві справи, ті незаконно контролюють. Це неможливо, це справи прокурорних органів. Але. Що було краще, щоб народ спалив прокуратуру ірину міліцію і на волках виніс цих працівників, чи просто дати ляща одному прокурору і показати всім основним правоохоронцям, щоб ви не виконували свої обов'язки перед державою і перед народом, за що ми платимо налоги, за що держава платить їм зарплату? Так що, в Дати свої відгуки на мою сторінку, я зрозумію, що в свій що мені робить? давати вайші прокурорам, чи дивитися, як народ буде палити прокуратуру. На цьому громадяни, ми з вами закінчили спілкуватися. Мені дуже радий, коли ви настаєте відповіді на мої питання. І слава Україні!